Доброго дня. Хочу розказати про систему е, фільтрації салону і мотора, і герметичність кабіни, як воно, поки є время. І заразом собрався обдувати трактор, бо всі смикають, тому огород заробить, тому огород заробить, всі сразу ж не кинуться. Як сіяли ячмінь тиждень назад, так всі мовчали, а зараз всі кинулися. Е, пружиною бороною в три сліда роблю. Картинка виходить для посіву ячменя то, що треба. Е, і поки ждемо запчастини до М Т З комплекти, відео буде. Розкажу, що ми там міняємо, що справляємо. Так, дивіться. Е, фільтр мотора. Е, е, заходить спереду над радіаторами. Зараз залізу, покажу. Такої фірми. Тут, в принципі, так на защёлках. Не бачу, де та защёлка. Так, так, кришечка. Кришечка. Фільтр. Так, трохи, трошки подміша, ну. Ось цей фільтр тут чистий. Ну, це як він. Я день, день бурнував. Отака загрязненість. Ну, мені кажеться, це нормально. Бачите, чистий той, що міняється, як ТО робиться. Так, фільтр салону. Кондиціювання. Е, удобно продувати. Продуваш трактор, заразом продуваш, зараз покажу. Е, ну, як не сильно грязний. Якщо сильно грязний, можна зняти і продуть. Бачите, який фільтр. Знімається ця накладочка. Е, іде, воздух іде десь в капоті, є пространство. І воно уходить. Уходить. Як вам показати?
У ці решотки, отут. Оце спереду йде. Е, по- Як поступає воздух через капот, фільтр в кабіну. Продуваю я. Зараз покажу. Так легенько, щоб відкрив. Можна отут. Ми легенько. Нема ніякої ступеньки, звісно. І отак от. І все. Все. Фільтр с- продутий заразом і. Це отлично. Не треба ні відкручувати, ні до нічого. Це розширительний бачок, я так розумію, на електро, гідро вижим щеплення. Так, далі. Ще один фільтр стоїть в кабіні. Ось кришечка. Ну, вторинної очистки, я так розумію. Отакий фільтр. Чуть-чуть, бачите, є. Можна продувати. Все просто, доступно і не важко. Мені подобається. Це плюс. Так, е, герметичність кабіни. Е, Тут іде отакий короб, знаю, як фільтрації, кондиціонування. Він так просто монолітний якийсь. Е, До кабіни стоїть просто он, до кабіни прикручений дозатор. І це на е, гідравлічне вижимання сцеплення, електрогідро щось зв'язано. Як на тормоза, не знаю. Е, с- По герметичності кабіни, кабіна вона монолітна. Тут тільки тросики, проводка. Під кабіною нічого нема. Одні трубки вон. Бачите?
Нічого нема. Все за- заглушено, все закрито. Тросики. Ось же бачите, на распределитель на навеску і распределитель на секції. Все. Нічого там нема під кабіною. Це мені подобається. Сильно подобається. Е, Сервіс. Вже проблема появилась. Розкажу. Е, Нема плаваючої, вибивав плаваюче на навіску. А це, звісно, треба, щоб було плаваюче. Це, звісно, проблема появилась. А так, в цілому я довольний. Кабіна герметична. Зараз заліземо, тут ступенька. Заліземо з цієї сторони. Я пролізу. Да. Кабіна герметична. Е, зроблена дуже по-простому. Тут нічого лишнього нема. По шумці мені нормально, мені подобається. Якщо комусь вже там пече, щось не подобається, якщо шумно, хочеться взагалі тихо сидіти. Як вам показати? Отам під оцим ковриком просто, бачите, метал. Я думаю, тут не проблема. Ось відкрутити защёлки. Можна легенько даже вібро. Ну тут і вібрації нема ніякої. Можна обклеїти свободно. І там свободно. Там не, нема проблем. Ну мені хватає нормально. Я просто, може, їхав на всю, на двох тисячах оборотів. То, звісно, да. А так він тягне, ну, робота, мабуть, на півтори тисячі оборотів. А то тут все тут хорошо зроблено. Е, там писали в коментарів, е, в коментарях, що ти думаєш за що тут пневмотормоза. Пневмотормоза, ну хочете, я нажму, якщо буде чути. Чути? Воздух спуска. Ну як? Ну, може я ошибаюся. Ну, ну стравлює воздух як. Нажимаю тормоза. Опа! <laughs> Контент.
Контент зачепив. Зачепив кепкою і відпав. Перша поломка. Йо-моє. Отак в кадр попало. Ну чо, подивимося, що воно. Чого воно випало. Трясло так в роботі, ну зачепив, випало. Хорошо, що не розбив. Фу. Е, так, пневмотормоза. Е, ще замітив, тут є е, балон. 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 Під пневмотормоза, я так розумію. І все. Ну, а мотор, звісно, тут як, шумно, звісно. Ну як, не шумно, ну мотор тут об'єм чотири один, крутящий момент чотириста дев'яносто. То як навалюєш, звісно, він гуде, турбіна тут така, свистить так, як на фурі. Тут такий трактор. Ну, поки що подобається, ну оце дзеркало відпало, <laughs> це щось. І по стосовно колесах ми зараз інтересуємося, сервіс шукає таблицю, чи стане п'ятсот двадцята міжряддя, хоча б для посіва, щоб не топтало рядок. Ну, я думаю, буду знімати в следующем відео більш докладніше. Тут все продувається. Ну, зараз він не такий брудний, пару, пару городів доробив. Я недавно обдувався. Можна ж тут гармошкою бачили, там в тіктокі є. Все відкривається гармошечкою. От таке відео. Дальше відео буде про другі вузли. Буду знімати відео. І про М Т З теж. Не забуваємо М Т З. Отакий красавчик. Мені подобається. І писав, писав на другому каналі. Кажу, тут сто сімдесят літрів. Він мені пише, ні, сто сорок. Ну, сам заправляв, тут сто сімдесят літрів. В характеристики почитайте. Все буде. Добре. Так, ставимо лайки. Будемо розвивати канал. Будемо все знімати, роботу.
Все будемо знімати, розказувати. Я думаю, це людям дуже інтересно. Як мені теж. Я ж дивлюся остальних теж. Все, всім до побачення. Так, відео на місці. Так, оце слава Богу, що я це замітив. Зачепив кепку і воно випало. Тут все просто, просто, походу, китайці, я не подивився на тій стороні, воно не було защолкнуте, там паз є. Туго, туго я його вставив, защолкнулося. Слава Богу, бо якщо б це в полі відпало, б я б десь його загубив, там боронами розбило б і все. Так що перевіряйте дзеркала, як плотно встають. Проводку там підв'язуйте. Я передивляюсь проводочку, щоб ніде не мішало. Поправляти треба китайців. Резиночки треба там поправити. Де тут, наприклад, резиночка була. Зараз, ну, поправив акуратно. Ну це ерунда. Фух, отак, все зробив, отлично все. Все. О, блін, хряпнув аж руку. От таке. Получилось відео.